До цього часу для збереження даних ми використовували змінні, в яких можна було зберігати по одному об'єкту, наприклад, число чи певний текст. Завдяки тому, що ці змінні були іменовані, можна було отримувати значення з них та виконувати певні операції. Але чим складніші програми ми складаємо, тим більше у нас стає змінних. І іноді ці змінні потрібні для зберігання даних про певним чином схожі об'єкти. Наприклад, значення зросту учнів класу чи назви уроків у певний день тижня. Створювати окремі змінні для всіх цих об'єктів не зовсім раціонально, і для таких випадків створені списки. Якщо змінну можна собі уявити як коробку, причому для різних типів значень використовуються коробки різної форми, то список є аналогією полички, на якій об'єкти розміщені у певному порядку. У Python на поличці можуть стояти різні предмети, тоді як в більшості мов програмування елементи лише одного типу. Наприклад, у списку Python можуть бути як назви іграшок, так і, скажімо, ціни, тобто і текстові, і числові дані. У переважній більшості інших мов можна об'єднувати лише однотипні дані, наприклад, назви книг чи окремо ціни на них. І хоча Python і дозволяє заносити у список дані різного типу, все ж бажано дотримуватись однорідності списку для того, щоб полегшити його обробку. Частиною списку може бути навіть інший список. Якщо поглянути на шафу, то очевидно, що вона складається із сукупності поличок – список списків. А на поличці можуть бути складені згруповані елементи, наприклад, блок молока з окремих пляшок чи ящик варення з окремих баночок. Їх теж можна вважати списком списків. Тобто основною властивістю списку є те, що всі його об'єкти сприймаються і називаються як єдине ціле – поличка, ящик, блок чи список. Отже, список або лист – це сукупність елементів. У Python не потрібно вказувати ані тип цих елементів, ані їх кількість, лише назву для цього списку. Наприклад, shelf дорівнює квадратним дужкам. Цей запис означає, що ми створили у пам'яті поличку список shelf, яку можна наповнити різними об'єктами. Створимо порожню поличку в середовищі idle. А тепер заповнимо поличку елементами. Робиться це приблизно так, як і зі справжньою поличкою. Беремо значення і додаємо його до тих, що вже є на полиці. Shelf, append, ведмедик. Append з англійської – додавати, дописувати. Тож ця команда додає ведмедика на поличку, яка до цього була порожня. Отже, shelf, append, ведмедик.
Далі додамо ще кілька елементів. М'яч, машинка та пірамідка. Тепер можна подивитись вміст полички за допомогою команди print shelf. До речі, такий же результат буде, якщо просто надрукувати shelf у середовищі idle. Суто для того, щоб подивитися поточний вміст змінної. У програмі просто так писати не можна. Кожен елемент списку має свій порядковий номер. Нумерація в програмуванні починається з нуля. Дещо незвично для початку, але до цього швидко звикається. Ну, чи не зовсім швидко, і, можливо, не завжди звикається, тому про це варто спеціально нагадувати і пам'ятати, що нумерація – це небезпечне місце, в якому можливі помилки, і зайвою перевірка ніколи не буде. Отже, нумерація з нуля. Тобто ведмедик – це нульовий елемент, м'ячик – перший, машинка – другий і пірамідка – третій. Щоб дізнатись другий елемент списку shelf, пишемо назву цього списку shelf і номер, що нас цікавить, у квадратних дужках. Дізнаємось другий елемент, назва списку та номер, котрий нас цікавить. Це машинка, нульовий, перший, другий. Якщо ж попросити четвертий елемент, то буде помилка index error, list index out of range. Це означає, що елемента з таким номером в списку немає. Ну, якщо нумерація з нуля ще більш-менш зрозуміла, то в Python є ще одна цікава річ. Це від'ємна нумерація. Елементи можна нумерувати з кінця списку, починаючи з номера -1. Що, в принципі, логічно. Не можемо ж ми почати з нульового елемента, адже ним є перший. Ну що, вже заплутались чи ще ні? Мінус третій елемент у нас дорівнює першому, який стоїть на другому місці. Зміїна логіка, нічого не вдієш. Насправді, така нумерація може бути корисною в деяких задачах, проте в більшості випадків ми все ж користуємось нумерацією за зростанням, починаючи з нуля. Список можна змінювати, а саме змінювати елемент списку з певним номером на інший. Не можна сказати просто замінити машинку на кубики. Можна сказати замінити елемент номер 2 на кубики. Shelf 2 тепер дорівнює кубики. Отже, замінимо елемент списку shelf з номером 2 На значення кубики. Перевіримо вміст списку. І тепер на цій позиції стоять саме кубики. Іноді потрібно вилучити елемент зі списку, зняти з полички. Це можна зробити за його номером. Наприклад, видалити елемент 1, тобто м'ячик, del shelf 1. Зверніть увагу, що при цьому наступні елементи зміщуються. І тепер елемента номер 3 в списку не існує. Видалимо елемент з номером 1. І перевіримо вміст списку. М'ячика більше немає. Можна також використати так званий метод remove, в якому вказати, який саме елемент потрібно видалити. Shelf remove ведмедик. Це дещо схоже на дію додавання до списку append, в якій ми вказували, який саме елемент додавати. Наприклад, вилучення ведмедика знову змістить ті елементи, що залишились, на початок списку, і кубики матимуть номер 0, а пірамідка 1. Видалимо елемент, що називається ведмедик. Shelf remove ведмедик. І знов перевіряємо вміст списку. Як бачимо, видалення успішне. Часто виникає необхідність перевірити, чи є певний елемент у списку. Для цього використовується команда in, яка в результаті перевірки надає результат true або false. Наприклад, кубики in shelf дасть результат true, а ведмедик in shelf – результат false. Іншими словами, кубики є серед елементів списку, а ведмедика немає. Переконаємося. Кубики in shelf true. Ведмедик in shelf false. Списки можна об'єднувати звичайною операцією додавання. Наприклад, до вмісту полиці shelf додамо все із шухляди drawer. І вмістом полиці стане такий набір: кубики, пірамідка, левчик та барабан. Створю список шухляда drawer, який буде складатися з двох елементів.
Левчик та барабан. Як бачимо, я вказую вміст списку одразу при його створенні. А тоді у список shelf запишу вміст списку shelf, до якого додам вміст списку drawer. Перевіряю вміст. Кубики, пірамідка, левчик, барабан. До речі, ми могли б покласти список drawer всередину списку shelf за допомогою запису shelf append drawer. Тоді список shelf виглядав би трошки інакше. Адже ця команда додає до списку те, що в дужках, тобто список drawer, який в свою чергу складається з двох елементів. Тобто shelf з номером 2 дорівнює списку левчик барабан. Але, здається, це вже складно, майже як від'ємні номери. Тож до цього ми повернемось колись згодом. Спробуємо перевірити. Якщо в shelf записати попередній вміст, лише кубики та пірамідку, і спробувати командою append додати вміст списку drawer, то бачимо, як відрізняється зміст списку shelf в такому випадку. А поки що завершимо тим, що списки можна розтинати, відділяючи частину списку. Наприклад, у шухляду drawer розмістимо вміст полички shelf з першого по другий елементи, вказавши їх номери у квадратних дужках через двокрапку. Варто запам'ятати, що у такому записі перший елемент включається в результат списку, а другий – ні. Приблизно так, як це було і з командою range, якщо пригадуєте. Тобто в результаті у шухляді опиниться лише пірамідка. Перший елемент включно, другий не включно. А у список shelf запишемо всі елементи цього ж списку від другого номера і до кінця списку. В нашому випадку це левчик і барабан. Можна не вказувати номер останнього елемента списку, залишивши просто двокрапку в кінці. Спробуємо. Drawer нехай дорівнює частина списку shelf від першого по другий елементи. Це лише пірамідка. А в shelf запишемо вміст цього списку з другого елемента і до кінця. Це буде левчик і барабан.
Отож, спробуємо попрактикуватись. У цьому завданні потрібно описати вміст однієї з поличок у вигляді списку і додавати елементи у список по одному чи групами, об'єднуючи попередньо створені списки. Визначте номери елементів у цих списках, перевіряючи свої відповіді у середовищі IDLE. А тоді спробуйте очистити ці списки, видаляючи елементи із них по одному чи групами, залежно від того, як ці елементи додавались у список.